Планети. Меркурій видимий низько над горизонтом на сході перед світанком у перші дні жовтня. Венеру видно увесь місяць, Марс невидимий, а усі газові гіганти видимі увечері і вночі. М К С. Щодо неї та інших супутників можете глянути на Heavens Above. Між іншим, якщо є бажання, можете підтримати мене на BuyMeACoffee. Звичайно ж, після донату на З С У. Події. друге жовтня зближення місяця і Юпітера, також зближення Венери і зірки Субра, Омікрон Лева. третє жовтня зближення місяця і розсіяного зоряного скупчення Стожара, ще відомі як Плеяди. шосте жовтня, остання чверть. Цей же день пік активності крихітного метеорного потоку і жовтневі Камелопардаліди. О боже, що за назва. Максимум це п'ять метеорів на годину. Радіант у сузір'ї Жирафи. Місяць ще буде у досить великій фазі і відповідно заважатиме, тому потік майже анулюється. сьоме жовтня зближення місяця і зірки Полукс. дев'яте жовтня максимум активності метеорного потоку Драконіда до десяти метеорів на годину. Радіант у сузір'ї Дракона. Місяць зійде після опівночі, а до того часу можна без проблем ловити метеори. Цей же день зближення Венери і зірки Регул. десяте-одинадцяте жовтня зближення трьох яскравих об'єктів – місяця, Венери і Регула. тринадцяте жовтня ранній пік активності метеорного потоку Південні Тавриди – п'ять метеорів на годину. У цього потоку є два піки, один у жовтні і ще один у листопаді. Умови для спостережень зараз близькі до ідеальних через малу фазу місяця. Радіант неподалік Юпітера. чотирнадцяте жовтня кільцеподібне сонячне затемнення. Побачити затемнення зможуть мешканці Канади, С Ш А, Мексики та північної частини Південної Америки. А мешканці регіонів, де повної фази затемнення не буде, все одно зможуть побачити красиве часткове затемнення сонця. Логічно, що в цей же день новий місяць. сімнадцяте жовтня зближення Венери і зірки Ро Лева. вісімнадцяте жовтня денне покриття зірки Антарес. Видиме в Україні. Оскільки покриття денне, це значить, що неозброєним оком Антарес не побачити, тільки оптика. Але треба бути обережним із сонцем і в жодному разі не дивитися на нього через бінокль чи телескоп. двадцять друге жовтня, перша чверть. Цей же день пік активності метеорного потоку Оріоніди. В ідеальних умовах має бути до двадцяти метеорів на годину. Радіант у сузір'ї Оріона. За той час, поки радіант підійматиметься, місяць вже встигне зайти, тому загалом умови для спостережень хороші. двадцять третє жовтня Венера у найбільшій західній елонгації, її можна досить успішно спостерігати вранці на східній частині неба за дві-три години до сходу сонця. двадцять четверте жовтня зближення місяця і Сатурна. двадцять восьме жовтня можливе покриття зірки з ось такою назвою, двадцятисемикілометровим астероїдом з ось такою назвою. Тривалість покриття буде близько чотирьох секунд. Покриття за розрахунками повинно бути видимим у Криму. Карта в описі під відео. Цей же день повня і часткове місячне затемнення. Видимість на території всієї країни. Знову ж таки карта з усіма деталями в описі. двадцять дев'яте жовтня зближення місяця і Юпітера. тридцяте жовтня зближення місяця і розсіяного зоряного скупчення Стожара. Підсумки. Жовтень буде досить насиченим місяцем. Буде багато метеорних потоків і затемнень. Також добре видимі газові гіганти. На цьому все. Слава Україні!